Олена стояла біля вікна, тримаючи келих вина, який давно вже став теплим у її руках. Навколо неї кипіло життя. Люди сміялися, обіймалися, обмінювалися візитками, розповідали анекдоти. Вечірка була в розпалі, але Олена відчувала себе так, ніби стоїть за скляною стіною. Вона бачила рухи губ, але не чула справжніх розмов. Вона спостерігала за жестами, але не відчувала енергії. Вона була присутньою фізично, але відсутньою емоційно. А потім увійшов Андрій. Він не був найвищим у кімнаті, не був найкрасивішим чи найелегантнішим. Він не кричав, не жестикулював широко, не намагався привернути увагу. Але щось сталося. Розмови не припинилися, музика не стихла, світло не змінилося. Але енергія в кімнаті зрушилася, наче хтось легенько повернув невидиму ручку налаштування реальності. Олена помітила, як люди несвідомо повертаються в його бік, як розмови стають трохи голосніші, трохи жвавіші, коли він проходить повз, як усмішки стають щирішими, коли він зупиняється поговорити. Андрій підійшов до групи біля барної стійки. Не перебив розмову, просто став поруч і слухав. Через хвилину хтось із групи природно повернувся до нього, включив у розмову. Ще через 2 хвилини вся група сміялася з його історії. Не тому, що історія була надзвичайною, а тому, що він розповідав її так, ніби це була найцікавіша річ, яка траплялася з ним за останній час. Олена спостерігала, як він переміщується кімнатою. З кожною людиною він розмовляв інакше. З літньою жінкою біля каміна він говорив повільніше, схилявся ближче, слухав уважно. З молодим хлопцем у куточку він жартував, торкався його плеча, додавав йому впевненості невербальними сигналами. З господинею вечірки він був теплим, але не нав'язливим, допомагав з апетайзерами, не чекаючи подяки. Що він робив інакше? Олена не могла зрозуміти. Він не був найрозумнішим у кімнаті. Їй траплялися набагато освіченіші співрозмовники. Він не був найуспішнішим. Тут були люди з вищими посадами і більшими статками. Він не був найдотепнішим. Вона чула кращі жарти сьогодні ввечері. Але він мав щось інше, щось невловиме, що психологи називають харизмою.
Це слово походить від грецького «харізма», що означає «дар», «благодать». Древні греки вірили, що харизма – це божественний дар, який надається обраним, що деякі люди народжуються з цим сяйвом, а інші просто приречені залишатися в тіні.
Але що, якщо це неправда? Що, якщо харизма – це не вроджена якість, а набір дій, які можна навчитися робити? Що, якщо різниця між Оленою біля вікна і Андрієм у центрі кімнати не в тому, ким вони народилися, а в тому, що вони роблять? Олена вирішила з'ясувати. Не для того, щоб стати душею компанії, не для того, щоб маніпулювати людьми чи здаватися кимось іншим, а для того, щоб нарешті відчути з'єднання. Щоб коли вона говорить, люди справді слухали. Щоб коли вона входить у кімнату, її присутність мала значення. Щоб коли вона протягує руку для знайомства, люди відчували, що зустріли когось справжнього. Вона почала досліджувати. Читала психологів, спостерігала за харизматичними людьми, аналізувала їхні патерни. І те, що вона відкрила, змінило все. Харизма – це не магія, це не таємниця, доступна лише обраним. Це серія конкретних, відтворюваних дій, які створюють відчуття присутності, тепла і сили одночасно. Це про те, як ти дивишся на людину, як ти слухаєш, як ти стоїш, як ти говориш, як ти реагуєш, як ти входиш у простір і як ти його залишаєш. Харизматичні люди роблять дещо інакше, невеличні речі, маленькі, ледь помітні відмінності, які разом створюють відчуття магнетизму. І найдивовижніше, кожен може навчитися цих дій, кожен може культивувати цю енергію, не щоб стати кимось іншим, а щоб стати найяскравішою версією себе. Перша і найважливіша річ, яку роблять харизматичні люди інакше, це присутність. Не фізична присутність у кімнаті, а енергетична, емоційна, повна присутність у моменті. Коли ти розмовляєш із харизматичною людиною, у тебе виникає відчуття, що в цю мить ти – єдина людина в всесвіті, яка має значення для неї. Науковці Стенфордського університету досліджували це явище і виявили щось дивовижне. Коли людина відчуває, що її справді бачать і чують, у її мозку активується та сама зона винагороди, що й фізичне доторкування чи смачна їжа. Присутність іншої людини буквально викликає нейрохімічну реакцію задоволення. Але що таке справжня присутність? Це не просто дивитися на людину. Більшість людей дивляться, але не бачать. Їхні очі спрямовані на співрозмовника, але розум блукає десь інде. Вони думають про те, що скажуть наступним, про те, як вони виглядають, про список справ на завтра, про повідомлення в телефоні. Харизматична людина вимикає цей внутрішній шум. Коли психолог Олівія Фокс Кабейн вивчала найхаризматичніших лідерів світу, вона виявила спільну рису. Усі вони володіли тим, що вона назвала якістю лазерного фокусу. Коли вони з тобою, вони справді з тобою. Їхнє тіло повернуте до тебе, їхні очі зустрічаються з твоїми, їхній телефон не вібрує в кишені, бо вони заздалегідь переводять його в режим «не турбувати».
Дослідження показують, що харизматичні люди тримають зоровий контакт на 3-5 секунд довше, ніж середньостатистична людина. Це не випадковий погляд, який ковзає по обличчю і відскакує.
Це спокійний, теплий погляд, який говорить «Я тут, я з тобою, ти важливий». Їхня постава також відрізняється. Вони не сутуляться, не схрещують руки на грудях, не відступають назад. Вони стоять або сидять відкрито, займаючи простір без агресії. Їхні плечі розслаблені, але рівні, їхнє тіло повернуте до співрозмовника, а не під кутом, що сигналізує про готовність втекти. Експерт із мови тіла Джон Наварро, колишній агент ФБР, пояснює це так. Наш мозок еволюціонував, щоб розпізнавати мікросигнали безпеки і загрози. Коли хтось відкриває своє тіло, коли його жести плавні і нерізкі, коли він не вторгається в особистий простір, але й не тримає дистанцію, наш мозок отримує сигнал «ця людина безпечна». Можна розслабитися, можна відкритися. Але присутність – це не лише про тіло, це про якість уваги. Харизматичні люди слухають не для того, щоб відповісти, вони слухають, щоб зрозуміти. Коли ти говориш, вони не перебивають, вони кивають у відповідних місцях, роблять звуки підтримки, нахиляються трохи вперед, показуючи зацікавленість. Вони ставлять питання, які доводять, що вони справді слухали. Не загальні питання на кшталт «і як воно?», а конкретні. Ти згадував, що це нагадало тобі про дитинство. Що саме? Це створює те, що психологи називають синхронізацією. Коли дві людини справді з'єднані в розмові, їхні дихання починають синхронізовуватися, їхні пози дзеркалять одна одну природно, без свідомого наслідування. Їхні голоси починають резонувати на схожих частотах. Це відбувається автоматично, коли присутня справжня присутність. Нейробіолог Урі Хассон з Принстонського університету досліджував це явище, підключаючи людей до сканерів мозку під час розмов. Він виявив, що коли два мозки справді з'єднані в розмові, вони починають працювати синхронно. Активність в одному мозку передбачає активність в іншому з затримкою лише в частки секунди. Це буквальне нейронне з'єднання. Але найскладніше в присутності – це вимкнути власний внутрішній діалог. Більшість людей, навіть коли намагаються слухати, ведуть паралельну розмову в голові. Чи подобаюся я їй, чи правильно я сказав оте, о, це нагадує мені про мою історію, яку я зараз розповім. Харизматичні люди тренують здатність замовкати всередині. Вони використовують техніки усвідомленості, щоб повертати увагу до моменту, коли вона втікає. Коли помічають, що відволіклися, вони м'яко, без самокритики, повертаються до співрозмовника. Ця якість присутності не є природною для більшості людей у сучасному світі. Нас тренували бути багатозадачними, постійно доступними, завжди напоготові. Наша увага розірвана на сотні фрагментів. Але харизматичні люди розуміють. У світі, де всі розсіяні, твоя повна присутність стає найціннішим даром, який ти можеш комусь подарувати. І цей дар повертається.
Тому що люди пам'ятають не що ти сказав, а як ти змусив їх почуватися. А коли ти даєш комусь свою повну присутність, вони відчувають себе важливими, цінними, побаченими. І це відчуття вони асоціюють з тобою. Це перший секрет харизми. Не блискучість, не краса, не успіх, просто здатність бути тут, зараз, повністю.
Друга річ, яку роблять харизматичні люди інакше, це емоційна щедрість. Вони не економлять на своїх емоціях, не ховають свій ентузіазм, не приховують захоплення. Вони дають людям те, чого всі відчайдушно прагнуть – відчуття значущості. Коли ти розповідаєш харизматичній людині про свою ідею, вона не кивне байдуже і не скаже «цікаво» монотонним голосом. Її очі загоряться, вона нахилиться вперед, вона скаже «це ж геніально, розкажи більше». І ти відчуєш, як твоя власна енергія піднімається, як твої слова стають впевненішими, як твоя ідея раптом здається кращою, ніж ти думав. Психолог Джон Готтман, який вивчав взаємодію між людьми протягом 40 років, виявив ключовий паттерн. Він назвав це заявками на з'єднання. Протягом дня люди постійно роблять маленькі заявки про увагу, підтримку, визнання. Подивись на цей захід сонця. Я сьогодні добре впорався з презентацією. Знаєш, у мене з'явилася думка. Більшість людей або ігнорують ці заявки, або відповідають мінімально. Ага, добре, ну так. Харизматичні люди повертаються до цих заявок із щедрістю. Який захід! Бачиш, як світло грає на хмарах. Ти був чудовим у тій презентації, особливо момент, коли ти відповів на складне питання. Яка думка? Я хочу почути. Ця емоційна щедрість не означає фальшиву захопленість. Це не означає перебільшувати або втрачати критичність. Це означає давати людям максимум позитивного відгуку, який ти чесно можеш дати. Дослідник Барбара Фредеріксон з Університету Північної Кароліни виявила ключовий ефект. Вона назвала його позитивні емоції. Коли ми відчуваємо радість, захоплення, інтерес, наш розум буквально розширює можливості. Ми стаємо креативнішими, відкритішими, здатними бачити більше варіантів. Харизматичні люди знають це інтуїтивно. Вони розуміють, що коли вони дають комусь дозвіл сяяти, той сяє яскравіше. А люди пам'ятають тих, хто допоміг їм відчути себе яскравішими. Але емоційна щедрість – це не лише про позитив. Це також про емпатію в складні моменти. Коли хтось ділиться болем, харизматична людина не намагається одразу виправити ситуацію чи мінімізувати проблему. Вона сідає поруч із цим болем. Вона каже: «Це справді важко. Я з тобою».
Психотерапевт Карл Роджерс називав це безумовним позитивним прийняттям. Здатність побачити людину в її складності, зі світлом і тінню, і прийняти її такою, не намагатися змінити, не судити, не давати непрошених порад, просто бути свідком. Це надзвичайно рідкісна якість.
Більшість людей, коли хтось ділиться проблемою, одразу переходять у режим рішення. А ти пробував це? На твоєму місці я б не переживай так сильно. Вони роблять це з добрих намірів, але несвідомо передають повідомлення. Твої емоції незручні для мене. Давай швидше їх закриємо. Харизматичні люди дають простір для емоцій. Вони розуміють, що іноді людині не потрібне рішення, їй потрібне визнання. Потрібно почути: «Я бачу твій біль, він реальний, ти не перебільшуєш». Дослідження показують, що коли біль визнаний, він уже стає меншим. Нейробіологи виявили, що коли ми називаємо емоцію і відчуваємо, що хтось її розуміє, активність амігдали, частини мозку, відповідальної за страх і біль, знижується. Емоційна щедрість також проявляється в готовності ділитися собою. Харизматичні люди не ховаються за маскою досконалості, вони діляться своїми провалами, сумнівами, вразливістю не для того, щоб викликати жалість, а щоб створити справжній зв'язок. Дослідниця Брене Браун провела тисячі інтерв'ю про вразливість і з'єднання. Її висновок – ми з'єднуємося не через досконалість, а через автентичність. Коли хтось відкриває свою вразливість, він дає нам дозвіл бути вразливими теж. І в цій взаємній вразливості народжується справжня близькість. Харизматичні люди розуміють парадокс. Щоб здаватися сильним, потрібно мати мужність показати слабкість. Щоб здаватися впевненим, потрібно визнати свої сумніви. Щоб бути привабливим, потрібно бути справжнім. Емоційна щедрість – це рішення давати більше, ніж від тебе очікують. Більше уваги, більше захоплення, більше підтримки, більше себе. Не тому, що ти хочеш щось натомість, а тому, що розумієш, у світі, де всі економлять емоції, твоя щедрість стає магнітом. Третя річ, яку роблять харизматичні люди інакше, це управління власною енергією. Вони розуміють, що харизма – це не про те, щоб бути найголоснішою в кімнаті. Це про якість енергії, яку ти випромінюєш. Уяви два типи людей на вечірці. Перший тип вірвався в кімнату з вибухом енергії. Він голосний, жестикулює широко, сміється гучно, намагається бути в центрі кожної розмови. Спочатку він привертає увагу, але через годину люди непомітно відходять від нього. Його енергія виснажує, бо вона забирає, а не дає. Другий тип входить спокійно. Його енергія не агресивна, а магнетична. Він говорить помірковано, але коли говорить, люди слухають. Він не намагається домінувати, але його присутність відчутна. Через годину люди природно збираються навколо нього. Його енергія живить, бо вона створює простір для інших.
Психолог Елен Лангер з Харварда досліджувала феномен присутності і енергії. Вона виявила, що люди, які мають високу харизму, володіють тим, що вона назвала спокійною впевненістю.
Це не зухвалість, не бравада, не напускна самовпевненість. Це глибоке внутрішнє знання власної цінності, яке не потребує постійного підтвердження ззовні. Харизматичні люди не намагаються довести свою цінність. Вони не перебивають інших, щоб розповісти про свої досягнення. Вони не принижують когось, щоб здаватися вищими. Вони не заповнюють кожну паузу словами, боячись бути непоміченими. Навпаки, вони комфортно почуваються в тиші. Вони дають іншим простір говорити. Вони ставлять питання замість того, щоб монополізувати розмову. Вони щиро цікавляться іншими, бо їм не потрібно постійно підтверджувати власну значущість. Це називається високий внутрішній статус. Термін походить із театральної педагогіки, де статус – це не про соціальне становище, а про внутрішнє відчуття себе. Людина з високим внутрішнім статусом почувається комфортно у власній шкірі. Вона не порівнює себе з іншими постійно. Вона не відчуває загрози від чужого успіху. Дослідник Еймі Кадді з Гарвардської школи бізнесу виявила, що наше тіло і розум працюють у зворотному зв'язку. Коли ми приймаємо впевнені пози, розправляємо плечі, займаємо простір, тримаємо голову рівно, наш мозок починає виробляти тестостерон і знижує рівень кортизолу. Ми буквально стаємо впевненішими фізіологічно. Харизматичні люди інтуїтивно використовують цей принцип. Їхня постава не агресивна, але відкрита. Їхні рухи не метушливі, але цілеспрямовані. Вони рухаються так, ніби мають право займати простір. Не тому, що вони кращі за інших, а тому, що кожна людина має це право. Але найважливіший аспект енергії – це її джерело. Харизматичні люди не беруть енергію від оточення, вони генерують її зсередини. Вони не приходять на зустріч із порожньою чашкою, сподіваючись, що хтось її наповнить. Вони приходять із повною чашкою, готові ділитися. Як вони це роблять? Вони піклуються про свої внутрішні ресурси. Вони знають, що дає їм енергію, і свідомо роблять ці речі. Для когось це ранкова медитація, для іншого – фізичні вправи, для третього – час наодинці з книжкою. Вони не відчувають провини за те, що наповнюють власну чашку. Психолог Абрахам Маслоу говорив про дефіцитну мотивацію і мотивацію зростання. Люди з дефіцитною мотивацією йдуть у світ, щоб заповнити свої внутрішні діри.
Вони шукають схвалення, бо не схвалюють себе, шукають любові, бо не люблять себе, шукають визнання, бо не визнають власної цінності. Люди з мотивацією зростання йдуть у світ із повноти. Вони вже наповнені і тепер можуть ділитися. Вони не потребують від інших заповнити їх, тому можуть бути справді щедрими. Харизматичні люди також володіють здатністю регулювати свою енергію залежно від контексту. Вони не однакові завжди. На діловій зустрічі вони сфокусовані і серйозні. На святкуванні вони розслаблені і грайливі. В інтимній розмові вони м'які і відкриті. Вони читають енергію простору і відповідають адекватно. Це не фальш, це емоційний інтелект, розуміння, що різні ситуації вимагають різних версій тебе. Але всі ці версії справжні, бо всі вони частини твоєї багатогранної особистості. Ключ до харизматичної енергії – це баланс. Баланс між силою і теплотою, між впевненістю і скромністю, між присутністю і простором для інших, між тим, щоб бути повним енергії, і тим, щоб не виснажувати оточення. Це тонка грань, але харизматичні люди навчилися на ній танцювати.
Четверта і найважливіша річ, яку роблять харизматичні люди інакше, це автентичність. Парадоксально, але справжня харизма народжується не тоді, коли ти намагаєшся бути харизматичним, а коли ти наважуєшся бути собою. Є поширена помилка. Люди думають, що харизма – це маска, яку треба вдягнути, набір технік, які треба вивчити, роль, яку треба зіграти. Вони спостерігають за харизматичними людьми і намагаються копіювати їхні жести, інтонації, слова. Але це не працює, бо люди відчувають фальш на рівні інстинктів. Наш мозок еволюціонував, щоб розпізнавати автентичність. Це була справа виживання, відрізнити, кому можна довіряти, а кому ні. Коли хтось грає роль, між його словами і мовою тіла з'являються мікророзбіжності. Усмішка не досягає очей, голос звучить трохи напружено, жести виглядають відрепетированими. І навіть якщо ми свідомо не помічаємо цих деталей, наше несвідоме їх вловлює. Психолог Поль Екман, який вивчав мікровирази обличчя протягом 50 років, виявив, що справжні емоції неможливо повністю підробити. Є м'язи обличчя, які ми не контролюємо свідомо. Справжня усмішка активує м'язи навколо очей, фальшива – лише губи. Справжня зацікавленість розширює зіниці, удавана залишає їх незмінними. Харизматичні люди не намагаються контролювати кожен свій рух. Вони дозволяють собі бути недосконалими. Вони сміються над власними помилками, зізнаються, коли чогось не знають, показують хвилювання перед важливою розмовою, діляться своїми сумнівами. І дивним чином саме ця недосконалість робить їх привабливими.
Бо вона робить їх людяними. Дослідник Роберт Чалдіні виявив цікавий феномен, який він назвав ефектом помилки. Коли досконала людина робить маленьку помилку, вона стає привабливішою, бо ця помилка робить її доступною, реальною, близькою до нас. Ми не можемо з'єднатися з досконалістю. Ми з'єднуємося з автентичністю. Автентичність також означає жити відповідно до власних цінностей. Харизматичні люди знають, що для них важливо, і не йдуть на компроміси в фундаментальних речах. Вони можуть бути гнучкими в методах, але непохитними в принципах. Коли хтось живе відповідно до своїх цінностей, це створює внутрішню цілісність. Немає розриву між тим, що людина говорить, і тим, що робить.
Між тим, ким вона є наодинці, і ким показує себе публічно. Ця цілісність відчувається. Люди довіряють тим, хто послідовний. Філософ Мартін Бубер говорив про відносини «я-ти» проти «я-воно». У відносинах «я-ти» ми зустрічаємо іншу людину як суб'єкта, визнаємо її повну людяність. Харизматичні люди будують відносини «я-ти». Вони не використовують людей, вони не маніпулюють, вони не грають в ігри. Вони зустрічають кожну людину як унікальну особистість, гідну поваги і уваги. І люди це відчувають. Вони відчувають, що їх не оцінюють з точки зору корисності, що з ними говорять не тому, що від них щось потрібно, а тому, що їх присутність цінується сама по собі. Повернімося до Олени з початку нашої історії. Вона зрозуміла, що не потрібно ставати Андрієм, не потрібно копіювати чиїсь рухи чи інтонації. Їй потрібно було знайти свою власну версію харизми, версію, яка відповідає її характеру, її цінностям, її автентичному «я». Для неї це означало дозволити собі бути тихою, коли їй того хочеться. Але коли вона говорить, говорити щиро. Дозволити собі не бути душею компанії, але бути глибоким, змістовним співрозмовником для тих, хто цінує глибину. Дозволити собі не подобатися всім, але справді з'єднатися з тими, хто резонує з її енергією. Харизма – це не про те, щоб сподобатися всім. Це про те, щоб бути настільки собою, що ті, кому ти підходиш, відчують це миттєво. Це про те, щоб створювати справжні з'єднання замість поверхневих вражень. Це про мужність бути недосконалим, вразливим, справжнім.
У світі масок твоє справжнє обличчя стає найяскравішою річчю в кімнаті. У світі вистав твоя щирість стає магнітом. У світі фальші твоя автентичність стає твоєю найбільшою силою. Харизма – це не те, що ти одягаєш зранку. Це те, ким ти є, коли наважуєшся зняти всі костюми.